Посилені заходи безпеки в столиці під час проведення так званої хресної ходи пообіцяли правоохоронці. двадцять сьомого — двадцять восьмого липня у Києві чергуватимуть близько п'яти тисяч поліцейських та нацгвардійців. Щоб уникнути провокацій, до місця проведення молебену учасників провезуть автобусами.
Будь-які міжконфесійні конфлікти чи непорозуміння між двома православними громадами в Україні відсутні. Якщо будуть мати місце будь-які силові протистояння чи порушення громадського порядку, чи приведення до безпорядків, то це буде, ми будемо розцінювати як провокацію.
В теперішній час у нас є відповідні сектори безпеки на місці проведення цих заходів, тому е, будуть встановлені більше тридцяти металошукачів та е, портативні переносні у нас будуть використані металошукачі у працівників поліції, які будуть перевіряти вірян та і інших учасників руху.
Другу річницю визволення від незаконних збройних формувань відсвяткував Лисичанськ на Луганщині. Колона з понад п'яти десятків машин проїхала тими вулицями, якими два роки тому в місто зайшла українська армія.
Заняли оборону, люди стали выходить. Естественно, первая задача была накормить людей, потому что не было ни света, ни воды.
Чотири місяці в окупації містяни згадують із жахом. Однак, попри розуміння, що визволення відбудеться лише через кровопролитні бої, чекали на українську армію.
У нас не было связи, не было связи. Потом одна соседка через, э, через огород. И такой крик, она как-то вышла в огород, как-то поймала связь, и она так кричит в этот, в этот э, мобильный: «Нас освободили, нас освободили».
Чотири проекти, розроблені місцевими студентами разом із департаментами та управліннями облдержадміністрації, реалізують на Харківщині. Таке рішення прийняв керівник регіону Ігор Ранін після презентації робіт учасників проекту «Школа лідерства» голови Харківської обласної державної адміністрації.
Департаменты должны с ребятами, с командами продолжить работать, подготовить эти проекты к реализации, к возможному финансированию. Думаю, что мы можем и с международными организациями по грантовому вопросу, по вопросу поддержки переговорить.
Серед запропонованих проєктів програма боротьби з корупцією у вишах регіону, соціально-спортивний проєкт, ідеї розвитку туристичної галузі області, а також створення інтернет-ресурсу для управителів будинків та членів О С Б Б. Усі чотири команди продовжать співпрацювати з адміністрацією над їх реалізацією, а лідери команд стануть стажерами-радниками керівників департаментів та управлінь облдержадміністрації.
Я пройшла стажування в департаменті житлово-комунального господарства та розвитку інфраструктури.
Де в моїй команді було шість учасників разом зі мною. Стажування було важке, але дуже корисне.